Віза до Великої Британії дається на 6 місяців, 2, 5 або 10 років. Якщо у тебе ще не було візової історії, пов'язаної із Великою Британією, ми рекомендуємо зробити першу на 6 місяців, а також виконати декілька перетинів із перебуванням не більше, ніж на 15 днів, незалежно від того, що віза дається на півроку. А вже наступні візи можна робити на довший період. Консульський збір залежить від терміну дії візи, на який ти подаєшся. Наприклад, на 6 місяців консульський збір коштує 100 фунтів. На більший термін консульський збір буде більшим. Податися на візу можна у Києві, а також майже в кожній столиці світу. Час оформлення документів на отримання туристичної британської візи займає близько 2-3 тижнів. Для того, щоб збільшити шанси на отримання візи, вам потрібно переконати візового офіцера про те, що ви обов'язково повернетеся до України, так як працювати і навчатися по даній категорії візи у Британії не можна. Найкращий зв'язок з Україною підтвердить наявність нерухомого та рухомого майна, автомобілів, будинків, квартир, земельних ділянок, а також офіційна робота, шлюб та родинні зв'язки, які залишаються тут в Україні. Чи збільшує ваша фінансова стабільність шанси на отримання візи до Британії? Так, чим більше у вас коштів на рахунку, тим більше шансів отримати візу до Британії. Але ці кошти мають мати своє підтвердження. Це дохід від офіційної роботи, здійсненої підприємницької діяльності або інших офіційних джерел доходу. Як було сказано вище, по даній категорії візи не можна залишатися у Британії на навчання чи роботу. Тому, якщо ви маєте на меті залишитись там на довший термін, ніж 6 місяців, і працювати чи навчатися, то ми рекомендуємо зробити візу по категорії Home for Ukraine. В наступному відео я розповім деталі із цієї візи. Дивіться далі.